Вітаю, друзі! Сьогодні 29 квітня 2025 року і торкнемося такої дражливої теми, не історичної теми, про те, як нам ставитися до постаті Степана Бандери. Ця постать вже впродовж тривалого часу ділить українців на непримиренних його прибічників або непримиренних його противників. Ці суперечності трохи згладилися після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, коли частина українців почала цікавитися своєю історією, переоцінили боротьбу Степана Бандери з совєтським більшовизмом. Але, поза сумнівами, він залишається дуже дражливою постаттю в нашому пантеоні героїв. І ще є одне питання таке важливе. Як ставитися до його поглядів, які він висловив, чи можуть вони бути для нас дороговказом у майбутнє? Я не буду детально переповідати його біографію, тому що, я думаю, це можна <laughs> дуже легко знайти там в мережі інтернет, купити книжку, почитати. В загальному вона зводиться до того, що він народився в священницькій родині, навчався у Стрийській українській гімназії, після цього вступив до Львівської політехніки на агрономічний факультет. Вже в Стрийській гімназії був залучений до підпільної діяльності. І це важливо відзначити, що на відміну від, наприклад, того ж Богдана Хмельницького чи Івана Мазепи, Степан Бандера цілеспрямовано готував себе до боротьби за Україну. Це його вирізняє із поміж інших наших історичних діячів. От, під час навчання в Львівській політехніці він стає керівником краєвої екзекутиви, тобто керівником Організації українських націоналістів у Галичині, стає організатором кількох гучних акцій, зокрема підпалів майна польських осадників, шкільної акції як протесту проти ополячення освіти. Був автором розробки кількох терористичних актів, зокрема щодо міністра Пірацького, вбитого у Варшаві, і щодо українців, яким виносили смертний присуд Організація українських націоналістів за, як вони вважали, співпрацю з польською владою. Після цього був заарештований польською поліцією за день до замаху на Пірацького. Виступав на Варшавському процесі, а потім на Львівському процесі, був засуджений до двох довічних ув'язнень, відбував свої покарання в різних тюрмах польської держави. Після початку Другої світової війни через фактичну неможливість польської держави виконувати своїх функцій, фактично вийшов із тюрми, тому що там охорона розбіглася, перебував певний час під радянською окупацією у Львові, після цього перейшов кордон з Рейхом, тоді з окупованою Польщею, і в Кракові разом з іншими своїми однодумцями проголосив революційний провід ОУН, що призвело до розколу єдиної організації з часом, за короткий час. Після того очолив цю революційну ОУН, став головою проводу і дав наказ проголосити акт проголошення незалежності України у Львові після початку вторгнення нацистської Німеччини до Совєтського Союзу. Був ізольований у відносно комфортних умовах концтаборі Заксенгаузен. В 1944 році був випущений з концтабору, відмовився співпрацювати з нацистами і далі продовжував свою підпільну діяльність, переїжджаючи між різними конспіративними квартирами. Зокрема, знову був причетний до кількох розколів в ОУН і, врешті-решт, в 1959 році вбитий совєтським агентом Сташинським шляхом пістолета, з допомогою пістолета з отрутою. Це, якщо коротко, його життєпис. Мені здається, що до культу Степана Бандери суттєво приклалися саме совєти через те, що вони вчинили на нього атентат, вчинили вбивство руками свого агента, зробили з нього мученика, хоча, поза сумнівами, що наприкінці 50-х років роль Бандери, вона не була такою визначною, не була, скажімо, там, настільки масштабною, як це зробилося після того, коли він був убитий в той спосіб, який я розказав, який ви можете прочитати. Тому що ця смерть Степана Бандери, вона фактично дещо знецінила значно важчі умови, в яких перебувало тоді підпілля в Україні, і тоді вбивали і вмирали значно більше повстанців в Україні, які своєю боротьбою наближали незалежність України, як вони в це вірили.
Мені здається, що ключ до сприйняття особи Степана Бандери полягає в тому, що ми повинні розуміти той час, у який він народився, у який він формувався і в який він жив більшу частину свого життя. Я називаю цей час епохою авторитаризму і тоталітаризму в Європі і у світі. Це кінець 20-х, кінець 40-х років ХХ століття. Тоді цей період вирізнявся тим, що люди вірили в те, що з допомогою насильства і під проводом певного провідника, фюрера, який дуче, який знає і бачить шлях вперед, можна дійти до якоїсь мети і вирішити якісь свої історичні завдання. На світогляд цих людей дуже суттєво вплинув досвід Першої світової війни, і на українців зокрема, і в тому числі на Степана Бандеру. Коли вони побачили, що поляки з допомогою так званих доконаних фактів, коли вони окупували ті чи інші землі Галичини, добилися своїх політичних цілей. Саме в цьому слід шукати джерел подальших ексцесів між поляками та українцями під час Другої світової війни, а не в тому, що хтось там мав якісь геноцидні наміри щодо поляків. Це перше. Друге, що слід мати на увазі, що колективізм, авторитаризм і тоталітарні практики тоді вважалися єдино правильною соціальною технологією досягнення політичних цілей. І практикували ці практики всі держави. В той час, коли Організація українських націоналістів, вона представляла націю без держави, тобто українців. І якщо не вважати УССР українською державою, а це дуже спірна теза, звісно. Так от, <clears throat> в Організації українських націоналістів, які бачили на прикладі і держав, що державний апарат застосовує саме методи насильства для досягнення своїх цілей, вони просто брали на озброєння ці методи. І саме в таких умовах сформувався Бандера. Він був людиною, плодом першої половини ХХ століття, коли панували тоталітарні ідеології і тоталітарні практики. Відповідно, він таким залишився, на моє суб'єктивне переконання, впродовж всього свого життя. І через це та ідея української держави, яку бачив Бандера, я думаю, нам, сучасним українцям, би не сподобалось, тому що в ній було б превалювання інтересів партії, інтересів держави, хоча була б приватна власність.
Однак, ймовірно, було би насильство щодо особи, обмеження прав, тому що таким був світогляд Степана Бандери, який виховувався на писаннях Дмитра Донцова, який виховувався на факті поразки українців в Першій світовій війні і у визвольних змаганнях за Західноукраїнську Народну Республіку. Нам слід це пам'ятати, коли ми переносимо ті чи інші ідеї, ті чи інші образи, ті чи інші метафори щодо Степана Бандери на сьогоднішній час. Що нам сьогоднішнім той Бандера не дуже би сподобався, тому що він був іншою людиною, вихований в інших історичних умовах. І навряд чи би він нас влаштував. Ми це постійно забуваємо. Так само і писання Степана Бандери. Хоча багато що він передбачив щодо російського імперіалізму, і ця війна, до речі, є одним з передбачень Степана Бандери Російської Федерації проти України. Однак в більшості його писання розраховані на ті 30-ті, 40-ві, 50-ті роки, інші історичні обставини, інші контексти, і ми не можемо їх практично застосувати до сьогоднішніх історичних обставин. Саме в цьому ключ, як на мене, сприйняття Степана Бандери, який, поза сумнівом, входить до складу нашого національного пантеону. І не мають права ні поляки, ні гебреї, ні росіяни, ні будь-хто інший нам вказувати, кого нам шанувати, і в тому числі Степана Бандеру. Поза сумнівом, він був не проти терористичних методів, як керівник підпільної організації. Однак ми шануємо його не за це. Ми шануємо його за сміливість, за організаторські здібності, за відданість справі побудови української держави, як він її бачив. Ми повинні це завжди пам'ятати, як він її бачив. Нам може не подобатися, як він її бачив, але ми не можемо відмовити йому в тому, що він хотів вільної України і він її наближав, що він був талановитою людиною, що він був вкрай амбітною людиною і з вождівськими замашками. І нам би це теж дуже не сподобалося сьогоднішнім. Але він таким був. Нам слід його сприймати в тій суперечності. Я вважаю, що вершиною всього позитивного, що зробив Степан Бандера для української справи, є Варшавський та Львівський процеси, де він поводився надзвичайно сміливо, відмовився розмовляти польською мовою, сприяв поширенню і популяризації української справи в світі і в Польщі, в тому числі, звернув увагу на пригнічення поляками прав українців, законних прав, які вони брали, поляки, я маю на увазі, на себе, на Паризькій конференції в 1923 році. І він показав ОУН з людяного боку як боротьбу за благородну ціль неблагородними, поза сумнівами, терористичними, часто методами. Але була і пропаганда, було і поширення друкованих засобів масової летючок, листівок і так далі. Я вважаю це вершиною позитивної політичної діяльності Степана Бандери. Далі його діяльність, коли він випав на тривалий час боротьби, вона мала вже менше значення, а його подальша діяльність з розколу в ОУН, я її сприймаю негативно, як таку, яка шкодила інтересам української справи об'єктивно і історично. В тих умовах, як він діяв, це можна виправдати, тому що це підпільна організація, і там було змагання і боротьба амбіцій між різними лідерами, там були впливи розвідок інших держав. Все це впливало на діяльність Степана Бандери в тому числі. Але я вважаю, що ми перебільшуємо його роль після воєнний час, тому що більшу роль тоді відігравали ті, хто в Україні реально боролися з совєтами, реально боролися за свободу, зі зброєю в руках, проходили табори, жертвували своїм життям і здоров'ям в той час, коли Бандера був за кордоном. Тому, ще раз повторюся, я вважаю, що є два ключі в моєму розумінні, до розуміння постаті Степана Бандери, який, поза сумнівами, входить в наш патріотичний український пантеон. Перше, Бандера є людиною початку першої половини ХХ століття, тобто людиною, яка вірила, що тоталітарні практики і вождизм приведуть нас до щастя. З цим я категорично зараз не згоден, але тоді так думали багато хто. І Бандера не виняток, а просто типовий представник, талановитий, амбітний представник того покоління. Це перше. І друге, Бандера проявився добрим організатором на посаді керівника краєвої екзекутиви, вольовим, цілеспрямованим, рішучим. І на Варшавському і Львівському процесах, де його було засуджено до двох довічних ув'язнень, він продемонстрував сильну волю, сміливість, красномовство, розум і допоміг просуванню української справи в Польщі і в світі. Ось так, я думаю, нам слід сприймати Бандеру без емоцій, раціонально і вивчати і шанувати його саме в цьому контексті. Я не є прихильником факельних проходів на день народження Бандери, я не знаю, який сенс є в цьому. І я би не перебільшував значення постаті Степана Бандери, як воно роздмухується, тому що він є не наймасштабніший політичний діяч ХХ століття в історії України. Ще раз повторюся, що своєю смертю, коли совєти його вбили з допомогою терористичного акту, вони фактично прислужилися тому культу Бандери, який ми зараз спостерігаємо, і на який, як я вважаю, Степан Бандера не заслужив, хоча однозначно заслужив на місце в історії України. Слава Україні!